Меня звати Маріана Вишомірська, а я сама родом з Донецька, була в Маріуполі в час дійстів бойових, які там відбувалися. і вціліла після бомбардування росіянами Маріупольського пологового, а потім поставила підпис за Путіна на виборах. Говоримо сьогодні про вату головного мозку Маріану Вишемірську, Маріупольську Мадонну, як її охрестили російські. Пропагандисти, це канал Яніна Соколова. Друзі, підпишіться, якщо ще не підписані. Ми тут говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Поїхали! Ну от зараз я нахожусь в Москве, займаюся благотворительними місіями. Я состою в народному фонді родина і ми допомагаємо. Как і присоединенным территоріям жителям. У нас не так давно була поездка по ЛДНР присоединенным територіям. І ми возимо помощь, но также допомагаємо повсеместно на території Російської Федерації, в том числе. Маріупольська Мадонна приїхала на день перемоги на 9 травня. Ось тут вона сидить. Із... Людьми, які вижили після Другої світової війни в поважному віці із георгівськими стрічками, все це знято у Москві, але в Маріуполі, в Донецьку, звідки вона власне родом і в Макіївці, Маріана Вишемірська зараз працює на російську пропаганду і розповідає про прекрасність руськава міра. Ба більше в жовтні минулого року Маріана в Маріуполь приїхала аби стати на фоні зруйнованого росіянами пологового і розказати, як все було на самом ділі. Воєнний заняли этот роддом. Они евакуювали отсюда всіх рожениць і діток. в третій роддом, в второй роддом в Маріуполі всього три роддома. А, і заняли это здание. Дівчина стала справжнім рупором російської пропаганди. Вона у вигляді представниці благодійного фонду їздить школами так званої ДНР, де розповідає настоящу історію того, що відбувається зараз в молодих республіках. Що цікаво, вона не тільки привозить якісь там сладкі подарки. Не тільки допомагає переселенцям і знімає відосики на фоні зруйнованих росіянами будівель Маріуполі, але ще приходить на пропагандистські вечори, де нашим українським дітям розказують, як українці убивали других дітей. Ну, ясно, що все це із нацистським, так би мовити, шлейфом. Ну, про нас з вами, і про тих, хто Маріану при надії обстрілював в Маріуполі. Сонячний Всім павшим навіть шамслі. До того, друзі, пропаганда зробила Маріанну е, такою доброю дівчиною янгулятком, яка бере інтерв'ю у українських полонених. Маріана все це робить нібито із власної доброї волі, аби продемонструвати, як класно нашим українським полоненим перебувати в російському полоні. Подивіться фрагмент. Я зараз зв'язую найнадивно з цих сім'ї, оскільки я як мама, як жінка, як жіна, їх болі і страх на що от всього, особливо, коли я не знаю, то в плену, в інформаційному Є надія, Но, мені, я не хочу, це Без церкви теж не обходиться в інстаграмі Маріани чимало фотографій із сачельника. Не знаю навіть, як правильно перекласти це свято на українську мову, адже я про існування сечельника, чесно вам скажу, народившись в русифікованому місті, не знала, але кріщений сечельник і багато святого Миколая Російської православної церкви Московського патріархата, закликів щодо міра і рускава міра, який стоїть беречь все це. У інстаграмі і телеграм-каналі Маріанни, коли ми з командою готували це відео, я от відверто вам скажу, намагалася з холодним розумом проаналізувати, як Маріана Вишемірська при тому, що жила в Маріуполі довгий час і спостерігаючи за життям міста при Україні. На інстаграмі можна знайти красивезні фотографії, де вона цинічно стоїть біля маріупольського драмтеатру, в якому загинули сотні наших громадян, робить фоточки до окупації. Ну і під час її проживання в Маріуполі живе доволі активним життям, їздить за кордон з допомогою українського паспорта. Ну і веде блог. Як мешканка українського Маріуполя. Але є одне але паралельно із цим Маріана їздить, наприклад, до Макіївки, де демонструє у своєму Інстаграмі квиток на транспорт від Міністерства транспорту, так званої ДНР, ну і відпочиває в окупованому Криму. Так от ми з командою думали, що, можливо, дівчину взяли в заручники. Ну, знаєте, коли вся ця історія сталася, її пригрозили. Мовляв, тобі буде зле, і твоїй рідні, і твоєму чоловікові, якщо раптом не приймеш нашу сторону. Але проаналізувавши весь треш і повну протилежність із. Підписами під фото і життям Маріани під час України і після ми робимо висновок, що це очевидна вата головного мозку, колабораціонізм та відверта ненависть до всього українського. Таких як Маріана в нашій країні чимало. Певно, ви знаєте, що з 2014 року і чиновники, і прості українці відвідували Крим, і багато хто не міг зрозуміти, зрештою в чому власне, проблема. Це ж все політика воюють лідери, да й взагалі це не наша війна, це ж історія. Какая ету історія Америки, которая всіх нас тут зазамбірувала? До речі, ця фраза і нині лунає в телеграм-каналі Маріани, де вона розповідає, що ті підписи, які роблять українці, під її фото в коментарях. То все це зазумбовані українці. Со Саме мені удається, скажімо так, панімання, так як я з Донбасу, естественно, я відео, що проходило там з 2014 року, і на що вони розчитували, взагалі не понятна. Маріана, якщо ти раптом подивишся наше відео, ми хочемо сказати, що рано чи пізно час розплати настане. І ми сьогодні розказуємо твою Маріану історію, аби ті українці, які не до кінця ще зрозуміли, що власне відбувається, усвідомили, що на прикладі тебе зраджувати країну і бути фактично хвойдами російського режиму, це не несе собою ніякого майбутнього. Тому тікай до Росії, Маріанно. Так само хочу сказати всім тим українцям, українкам знаю і такі є. Щоб вони задумалися і зробили свій вибір якомога швидше. Ну а нашій владі слід ретельно перевіряти колабораціоністів, які потім в українській владі приймають рішення. Тому інколи, коли ми розповідаємо про голів департаментів, зокрема Міноборони пана Ліва, який називав себе російським чоловіком, а тут бац і став патріотом, то ми розуміємо, що російський слід, якщо він був, то він шлейфом залишиться. Дуже і дуже надовго, і це все становить пряму загрозу нашій державі. Вибор між западом і востоком, ми ментально руські тому такі люди мають нести відповідальність, судову кримінальну відповідальність за держзраду. І закони на мою думку мають бути дуже суворими щодо них. Цікаво, чи Маріана зараз має український паспорт, чи взяла вже російський. За яким вона навряд чи зможе так активно подорожувати, як вона це робила до окупації? Напишіть в коментарях, друзі, як ви вважаєте, коли ми відвоюємо ті території, які росіяни в нас забрали, якими мають бути методи, які ми будемо застосовувати до подібних калабраціоністів, які підіграють російському режиму? Ну а дехто зухвало публічно ставить підписи за те, аби терорист номер один. Виграв на виборах в Росії. Дякую вам за довіру. В описі до цього відео ви знаєте те, всі способи нам допомогти створювати відео, які ми робимо щодня всією командою. Ну і підпишіться на канал Єніна Соклова, якщо ще не підписані. Ми тут говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. До зустрічі завтра!